Кушай, в таких нам судочках привозять їжу. То, що ви придбаєте своє, ми ставимо теж у холодильник.
У Дніпрі ремонтують три центри для переселенців. У одному з шелтерів у грудні дві тисячі двадцять другого року сталася пожежа. Тетяна Хмара, мешканка пошкодженого вогнем приміщення, розповідає, вона і її родина не постраждали, проте у декого згоріли всі речі разом з документами.
Ми на кухні всі були якраз зранку, ран, да, зранку. Пили чай, стирала машинка, е, на печці хтось готував. І дівчинка маленька, як забігає, дим іде. Дим, і все, і секунди. І шелтера нема.
Тетяна разом з доньками приїхала до Дніпра з Лисичанська у квітні дві тисячі двадцять другого. Жінка розповідає, доглядає за чистотою у центрі, а її діти допомагали ремонтувати спалене приміщення.
Стараюсь следить, конечно, чтобы это все, ну, знаете, не портилось, ну, чтобы все сохранялось, то, что мы делаем. Хочется, чтобы как дома был порядочек. И у нас так і є. Обожаю військових З С У, я больна, гляньте, мурахи по мені йдуть. Як зустріну, і кожний, кожний мені щось тика.
Керівник центрів для переміщених осіб Олег Браславець каже, за два місяці повністю зробили капітальний ремонт. Закупили холодильник, обігрівач, мікрохвильовку та іншу побутову техніку.
Після пожежі здесь були дуже чорні всі стіни. Тобто лінолеуму не було. Благодійні фонди надавали нам допомогу в виді строїтельних матеріалів, а вимушені переселенці оце все самостійно робили. Де у нас знаходиться бойлер, у нас знаходиться машинка, у нас знаходиться душова кімната. Тобто все дуже гарно, удобно для того, щоб вимушені переселенці у нас могли бути чистими, гарними.
Олег Браславець розповідає, наразі готуються до прийому трьох сімей з міста Оріхів Запорізької області.
У нас полностью мы приготовили, полностью все позастилали, приготовили для того, чтобы зустрічати ці сім'ї.
З початку повномасштабного вторгнення у трьох центрах тимчасового житла прийняли більше ніж тисячу переселенців, розповідає Олег Браславець. Каже, наразі у одному з шелтерів проводять ремонтні роботи, вже облаштували кухню, ванну кімнату та вбиральню. Також планують відремонтувати електропроводку, аби запобігти повторних пожеж.
Вот у нас полностью сделана новая щитовая, которая позволяет полностью с новыми кабелями сидеть и, и знать о том, что пожара практически быть не должно. Я дозволив нашим діткам малювати на стінах, бо вони дуже хочуть розвиватися. Тобто, от у нас навіть малюнки є на стінах.
Представниця благодійного фонду Єлизавета Опаренко каже, ремонт роблять за рахунок фінансових донорів. Однак розповідає, для проведення робіт не вистачає фізичної допомоги.
Ми розголошуємо цю інформацію саме серед наших донорів, серед великих, маленьких, середніх бізнесів, які Пропонують якусь свою допомогу у вигляді якогось обладнання, у вигляді будматеріалів або у вигляді фінансування, власне.
Єлизавета Опаренко додає, охочі долучитись до ремонтних робіт можуть знайти додаткову інформацію на сайті благодійного фонду. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.